Уяви сцену. Ти спокійно займаєшся своїми справами, і раптом цей звук. Пронизливий, вимогливий рингтон, що розриває тишу. Твоє серце починає битися частіше, у голові проноситься мільйон думок. Хто це? Щось трапилося? Чому вони не могли просто написати? Якщо це тобі знайомо, вітаю. Ти частина величезного клубу текстових людей. І ні, з тобою не все гаразд. Жартую, з тобою все гаразд. Просто твій мозок працює трохи інакше. Сьогодні ми розберемося, чому дзвінки здаються вторгненням, а повідомлення – безпечною гаванню. Це не просто примха. За цим стоїть серйозна психологія. Причина перша – битва за контроль. Телефонний дзвінок – це синхронна комунікація. Він вимагає твоєї уваги тут і зараз, без підготовки. Твій мозок змушений одночасно слухати, аналізувати, формулювати відповідь і стежити за інтонаціями співрозмовника. Це величезне когнітивне навантаження. Текстове повідомлення, навпаки, асинхронне. Воно дає тобі владу, владу над часом. Ти можеш прочитати повідомлення і відповісти, коли будеш готовий. Ти можеш обміркувати кожне слово, відредагувати, видалити дурницю, яку ледь не написав. Дзвінок – це імпровізація в прямому ефірі. Текст – це ретельно відредагований сценарій. Ти сам обираєш, яку версію себе показати світу. Причина друга – страх сцени, або, якщо говорити науково, соціальна тривожність. Дзвінок – це виступ. Тебе оцінюють не тільки за словами, а й за голосом, паузами, інтонацією. Кожне «е-е-е» чи «м-м» здається провалом. Ти боїшся здатися нерозумним, нудним, невпевненим. Цей страх змушує мозок впадати в ступор. Легше взагалі не відповідати. Текст – це твій захисний екран. Він прибирає всі невербальні сигнали, залишається лише чистий сенс, який ти контролюєш. Ти можеш бути дотепним, впевненим, турботливим, ким завгодно. Текст дозволяє створити ідеальний образ, вільний від недоліків живого спілкування. Причина третя – соціальна батарейка. Ця концепція особливо близька інтровертам, але стосується багатьох. Уяви, що твоя енергія для спілкування – це заряд телефону. Будь-яка соціальна взаємодія його витрачає. Незапланований дзвінок – це ніби ти підключив до своєї батарейки потужний пилосос. Він висмоктує енергію миттєво і безжально. Текстові повідомлення – це енергозберігаючий режим. Ти спілкуєшся маленькими контрольованими порціями. Це дозволяє розтягнути заряд на весь день. Тому після важкого дня думка про телефонну розмову викликає фізичне виснаження, а от погортати месенджери цілком прийнятно. Причина четверта – новий етикет.
Покоління, що виросло на стаціонарних телефонах, сприймає дзвінок як норму. Для тих, хто виріс зі смартфоном у руці, дзвінок – це крайній захід, щось на кшталт сигналу пожежної тривоги. Якщо ти дзвониш без попередження, думає мозок міленіала чи зумера, значить, щось горить, хтось помирає або почався зомбі-апокаліпсис. Дзвінок просто побалакати сьогодні сприймається як неповага до чужого часу та особистого простору. Це як прийти в гості без запрошення. Новий негласний закон етикету. Хочеш подзвонити? Спочатку напиши. Це дає людині можливість підготуватися або ввічливо відмовити. Причина п'ята і остання – ефективність. Текст – це документ. Його можна знайти, перечитати, скопіювати, переслати. Скільки разів ти забував важливу деталь, обговорену по телефону? Адресу, час зустрічі, ім'я. Телефонна розмова – це інформація, написана на воді. Текст же фіксує домовленості. Це твій надійний свідок і помічник. Більше ніяких «а ти казав», «а я не пам'ятаю». Все записано. Добре, ми розібрали чому. Тепер головне питання: що робити? Адже світ продовжує дзвонити. По-перше, для текстових людей. Перестаньте себе звинувачувати. Ваша перевага – це не недолік, а адаптація. Це нормально. Використовуйте технології на свою користь, налаштуйте автовідповідач, створіть шаблони швидких відповідей. Не можу говорити, напиши, будь ласка. Вчіться керувати розмовою. Якщо хтось дзвонить, а вам незручно, ввічливо скажіть: «Зараз не найкращий час, я можу передзвонити, написати тобі через годину». Це повертає вам контроль. Для неминучих важливих дзвінків готуйтеся. Запишіть на папері кілька ключових пунктів, які треба обговорити. Це зменшить тривогу і не дасть збитися з думки. Тепер порада для людей дзвінків. Якщо ви любите дзвонити, зрозумійте і поважайте інших. Не всі такі. Золоте правило. Надішліть попереджувальний текст. «Привіт, є хвилинка поговорити про проект?» Це просто ввічливо і дає людині вибір. І не ображайтеся, якщо вам не відповіли одразу або попросили написати. Це не особисте. Людина може бути на зустрічі, в транспорті або просто її соціальна батарейка на нулі. У підсумку, перевага тексту над дзвінками – це не ознака асоціальності чи боягузтва. Це раціональна відповідь нашого мозку на цифровий світ. Це про бажання контролювати потік інформації, керувати своєю енергією та спілкуватися максимально ефективно. Найкращий спосіб комунікації – той, який комфортний для обох сторін.
Вчіться питати, домовлятися і поважати чужі кордони. Зрештою, головне не те, як ми говоримо, а те, що ми чуємо одне одного.